Sun been down for days, a pretty flower in a vase, a slipper by the fireplace, a cello lying in its case. Soon she's down the stairs, her morning elegance she wears, the sound of water makes her dream, awoken by a cloud of steam. She pours a daydream in a cup, a spoon of sugar sweetens up, and she fights for her life as she puts on a coat, and she fights for her life on the train. She looks at the rain as it pours, and she fights for her life as she goes in the store with the thought she has caught by a thread. She pays for the bread and she hopes nobody knows. Sun been down for days, a winter melody.
Ну от виїжджаємо в основному три-чотири часа утра. Ну, звісно, важко. Це просто так логічно розсуждати чоловіка, думається, що це просто кататися на машині. Це зовсім не так. Дуже важко, особливо по Києву. Це весь в напрузі, весь внимание, тому що не тільки їхати треба, треба ще й мити, дивитися по сторонам, щоб ніхто нікуди не, не в'їхав, не вдарив і сам нікуди не заїхав, не вдарив. Це воно так думається, що от миєм це просто бризгаємо. Якщо її не побризгати, допустим, я теж спочатку прийшов, думаю, ну це так, перевод просто денег і води. <clears throat> Ну, якщо її не помити в течение п'яти днів, то вже на вулиці треба лопатою шкребати. І з проїжджої частини вже прийдеться грязь лопатою шкребати. Вже такий слой образується. Також воно змивається все в лівньовку.
Поливомоєчні машини набираємо воду із Дніпра. Прямо з річки, от, по трубах іде, у підземному переході стоять два насоси здорові і качає сюди. Воно просто в биту людей вошло, що воно должно бути помите. І це в порядку вещей. Ну, подобається найбільше, що після того, як помив, так чисто, а до того було грязно. На серці трохи легше.
Sun been down for days, a pretty flower in a vase, a slipper by the fireplace, a cello.
Ну, нервничаєш завжди за, за машин, що стоять не там. Допустим, сьогодні на Сагайдачного бачили, скільки там машин стоїть. Практично помити чисто не можна. А мастер буде все кричати на мене, що я погано помив. У чотири часа ранку вони стоять, у два часа ночі вони стоять. Круглі сутки вони стоять, коли же мить треба. Сім'я нормально ставиться. Головне, щоб гроші носив додому, а то все залежить від зарплати. Буде зарплата, будемо працювати, не буде зарплати. Обіцяють одне, платять зовсім друге. Ой, ви знаєте, всі хочуть, щоб, щоб як ото в анекдоті, як міліціонер сидить в кабінеті і мухи ловить. Тут раз муха одна каже, я вам не вбивай мене, я вам три желання исполню. Ну, він каже, ну, много денег хочу, раз есть. Дачу на Гавайях, оп, есть. Ну, а третє желание думав, думав, каже, щоб нічого не делать и деньги получать. Опять сидеть в кабинете и мухи ловить.
Я до машини ставлюся взагалі як, як до живої, ну, до, до, до живої не істоти, а як, як до людини. Техніка теж має душу, ну, має такі теж витончені форми, <laughs> як і жінка. От. Я вважаю, що найкраще було б е, дати таке свого роду не ім'я і не прізвисько трудяга. Ці машини трудяги. Паски натягнуті, вода залита, залишилось тільки Під... Заправити автомобіль паливом і можна їхати, продовжувати роботу, щоб наше місце було, місто було красиве.
У нас дівчаток багато ходить по Києву, да? От їдеш, ми сигнали, сигналиш, а вони ж на сигнал не обращають внимання. А тоді водою як даси, аж юбка наверх підіймається. І нормально. Тоді вже обертається, тікає. Особливо утро п'яне, молодіж. І сигнали, сигнали, а їм давай-ка, льопай тільки. А обично буває, можуть і, і битися лізти, як обльопаєш чисту машину хорошу. <laughs> Ну, це дело случая. Не надо ставити їх там, да.
Водій поливомоечної машини Алтиця, Алтиця, заправляйтеся водою і на виїзд на район.
Деколи треба крикнути, якби. Ну, в основному треба, якби, чоловіки є чоловіки, до їх треба підход. Тобто, ну, наприклад, на базі, скільки їх от є у нас, я кожного характер знаю. Я знаю, до кого як підійти треба. Коли даже крикнути, коли спокійно. Так як, знаєте, котика. Треба <laughs> чоловіка гладити за шерстю, а не проти шерсті. Тоді буде все добре. У нас хлопці всі юморні. У нас таких немає, що цього, що там хмурі ходять, чи якісь там серйозні. У нас усі з юмором. В основному тут же ж народ працює який із села. Горожан у нас дуже мало. І то виходці всі з села. Город сюди працювати не піде. В основному всі здалеку. Так як там заробити нема, що їдуть сюди, хоч і зарплата в нас зараз невелика. Але працюють, їздять. І сільські люди є сільські люди. Ну, в основному бувають це як, на, так як у нас подол центра ж, в основному ж е, бомжі. От. Вони ж там сплять везде, як то кажуть. Біжать прямо по це, щоб помитися. Прям пода... І просять даже поли... полийте. А молодіж це коли под утро, вже після гульні, після дискотек, різних своїх гулянь, то теж. І ноги <laughs> полощуть, і так обливати просять. Ну, так вже ж не будеш кожного обливати. А так уже як машина їде, так вони наоборот махають, що ми будемо тут, ну, якби стояти, а ви там поливайте нас. Одне відійде, коли ти сигналиш, а друге ні. Треба проїхати так, щоб не обризати, щоб тоді бо утром ясно, що люди йдуть усі на роботу. Хтось на транспорт, хтось десь рядом йде, хтось одіті, всі нормально, чисто, в чистий одяг. І якщо, наприклад, облити людину, ну яка в людини буде вже настрій йти на роботу, коли ти вийшов із дому гарний, а йдеш уже весь мокрий. Правильно? Так що не, мені здається, що не кожен водій зможе поїхати на поливомоєчній машині помити.
Sun been down for days, a pretty flower in a vase, a slipper by the fireplace, a cello lying in its case.